На Київщині заселили хоспіс для літніх переселенців, яких волонтери вивезли із лінії фронту. Там і санітарки, і медсестри, також, до речі, переселенки. Вони забезпечують стареньким постійний догляд. Більше про роботу хоспісу Дар'я Цесарук.
Цю кнопку у себе над ліжком Лідія жартома зве сигнальною, бо та пищить на весь коридор. Насправді ж так працює виклик чергової санітарки. Сьогодні на посту Надія.
Ви так швидко? Так.
Это тоже Надюша, хорошая женщина. Это з нашого коллектива.
Обов'язків у неї та її колег тут просто безліч. Вони прибирають, розносять по кімнатах їжу, роблять масажі і міряють тиск. І все це фактично цілодобово.
В течение дня у нас присутствует, ну, как бы работает три человека. Это дежурная, вот Надежду, которую вы только что видели. Еще дежурная, та, которая по кухне, она раздает еду, убирает. Один человек параллельно в течение дня помогает, потому что непосредственно нужно еще кормить, убирать.
Бо це хоспіс для літніх і живуть тут найтяжче, тому й догляд їм треба вже постійний.
Допомагати людям – це добре.
Надія опікувалася хворими ще в Бахмутській лікарні. Вона і там теж працювала санітаркою. Зрештою, з роботи їй довелося звільнитися і останні кілька років доглядати неходячу свекруху. Лідія самотня, спертися нема на кого, тож у свої 92 вона, наскільки могла, дбала про себе сама. Після евакуації жила в окремому будинку із сусідкою молодшою за неї усього на кілька років, аж доки її не переселили сюди.
Тут нас обслуговують і постирають, і кажуть, пошли купатися. <laughs> Пішли, покупалися, помили, поприбирали. Тут я сплю, віддихаю, устали. Давай вже завтракати. Давай, давай, позавтракали. Позавтракали, пообідали і продовжується наша життя.
Взагалі вона з Бахмута.
Як бабахнула ракета у наш дом, пішов увесь второй під'їзд під землю туди, у підвал, обірвало ступні, ото все, і почало плам'ям горіти. Нічого не вихватиш. Вибігли на вулицю, в чому бігли.
Її сусідка, що живе через коридор, теж втратила все, тільки у Попасній.
Перший день метра за півтора-два упав снаряд, полетіли всі окна. Посадили мене в машину, сумку. Один і каже, спрашує мене, ви молитву знаєте? Я кажу, знаю. Ну, каже, читайте, поки ми не доїдемо.
Зараз усі 10 кімнат заселені повністю. Вони просторі, умебльовані.
В силу віку, в силу трагедії, які пережили ці люди, Була потреба і в підтриманому проживанні. Це про соціальний догляд, коли завжди до тебе ти можеш натиснути кнопочку, до тебе прийде соцпрацівник, коли тебе годують щодня, тобі завжди нададуть допомогу в будь-який момент, вдень і вночі.
Утім, місця для всіх, хто такої турботи потребує, звісно, мало, тому будівництво ще одного хоспісу вже триває. Його будову, як і цілого містечка, фінансує американський меценат Дел Лой Хансен. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.